Чергова допомога нашим захисникам. Це позашляховики, які надали місту наші міжнародні партнери. Техніка не має заборону на використання у військових цілях. Машини мають гарну прохідність, що особливо важливо на передовій. Один позашляховик ми надаємо групі, яка займається пошуком загиблих героїв та транспортуванням останків для захоронення з усіма почестями. Це вже друга автівка, яку ми надаємо пошуковій групі. Хлопці неодноразово потрапляли на міни, були під обстрілами. Бог їх береже, але не завжди витримує техніка. Другий позашляховик передаємо одеському батальйону Нацполіції «Цунамі». Батальон спецпризначення був сформований торік наприкінці березня. Відтоді «Цунамі» йде в одному строю зі Збройними силами України. Після звільнення Херсонщини батальйон виконує завдання на Запорізькому напрямку. Тож надана нами швидкісна автівка з високою прохідністю буде дуже корисною для подальшого звільнення українських земель.